В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. В Ізмаїлі пройшла акція «Голоси дітей» до дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. В Ізмаїлі відбулися матчеві зустрічі з боксу. Інтерв'ю з головою Ізмаїльської ер де а Радіоном Абашевим щодо актуальних питань життєдіяльності населення району. З вами у студії Лілія Кострова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на четверте червня орієнтовно такі: дев'ятсот дев'яносто одна тисяча вісімсот двадцять осіб особового складу, десять тисяч вісімсот вісімдесят чотири танки, двадцять дві тисячі шістсот сімдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч сімсот одинадцять артилерійських систем, одна тисяча чотириста дві реактивні системи залпового вогню, одна тисяча сто сімдесят шість засобів протиповітряної оборони, чотириста тринадцять літаків, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять вісім тисяч дев'ятсот двадцять чотири безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, три тисячі двісті сімдесят одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят тисяч сімсот тридцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот сім одиниць спеціальної техніки. четвертого червня – день шанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Цього дня в Ізмаїлі на набережній Дунаї пройшла акція «Голоси дітей», ініційованою першою леді країни Оленою Зеленською. Подробиці дивіться далі.
четвертого червня відзначається День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Україна разом із міжнародною спільнотою вшановує пам'ять невинних дітей, які стали жертвами збройної агресії. До цього дня в Ізмаїлі на набережній Дунаю відбувся символічний захід. Це ініційована першою леді України акція «Голоси дітей». Жива пам'ять про кожного маленького українця, життя якого забрала війна. На початку була проведена хвилина мовчання за загиблими українськими дітьми. В рамках акції учні з різних шкіл міста в знак шани та пам'яті розвісили на деревах янголят із дзвіночками, які символізують голоси загиблих дітей. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну забрало життя сотень дітей, тисячі зазнали поранень, зниклі безвісти, депортовані. Цей день не лише про скорботу, це заклик до світу. Діти не повинні ставати мішенню у війнах. Пам'ять про кожну дитину, чий життєвий шлях обірвала війна, має жити в серцях українців і світової спільноти. Україна бореться за право кожної дитини жити, мріяти, розвиватися у мирі. Україна сильна, діти її майбутнє. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Ворог вчергове масово атакував Одесу ударними безпілотниками. Постраждала одна людина, яка отримала поранення ноги. Медики надали всю необхідну допомогу. Також дев'ять людей зверталися за психологічною підтримкою. Сили протиповітряної оборони знищили більшість цілей, проте у місті є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків та С Т О. Уповноважені служби працюють над ліквідацією наслідків російської атаки. Правоохоронці документують черговий злочин росіян проти цивільного населення Одещини. Матчеві зустрічі тридцять першого травня стали справжнім випробуванням для молодих боксерів, які продемонстрували не тільки силу, а й витривалість та технічну майстерність. Як проходили поєдинки та які емоції панували на рингу, докладніше дивіться далі. Бокс – це не просто спорт, це школа характеру, сили волі та витривалості. Саме це підтвердили матчеві зустрічі, які відбулися тридцять першого травня. Захід зібрав юних боксерів, які лише починають свій спортивний шлях, а також досвідчених спортсменів, що вже неодноразово доводили свою майстерність. Протягом поєдинків на рингу панувала напружена, але чесна боротьба. Кожен учасник демонстрував не лише фізичну підготовку, але й глибоке розуміння техніки, тактики та повагу до суперника. Глядачі з захопленням спостерігали за боями, підтримували спортсменів та щиро вболівали за кожного з них. Особливо важливо, що ці зустрічі не лише спортивна подія, а й платформа для виявлення та підтримки нових талантів. Такі заходи сприяють популяризації боксу серед молоді, мотивують до занять спортом та ведення здорового способу життя. Серед почесних гостей події була Тетяна Морій, начальник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, майстер спорту, яка висловила підтримку учасникам та наголосила на важливості подій боксу серед молоді.
Також приймають участь наші вихованці нашої Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи і вихованці спортивних клубів міста. Головний суддя змагань, тренер-викладач боксу Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи Ольга Новікова.
Матчеві зустрічі завершилися нагородженням переможців, але справжню перемогу отримали всі. Адже кожен вихід на ринг, кожен раунд – це ще один крок до особистого зростання, загартування духу та досягнення нових вершин у спорті. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині поліція та С Б У викрили інспектора одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за хабарництво. Фігурант вимагав дві з половиною тисячі доларів за немобілізацію працівника одного з підприємств. За цю суму він обіцяв також допомогти чоловіку у постановці на військовий облік та в подальшому бронюванні від проходження військової служби.
Правоохоронці задокументували протиправні дії фігуранта та затримали його у процесуальному порядку під час отримання грошей.
Слідчі поліції повідомили йому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України в одержанні службовою особою неправомірної вигоди, поєднаному з її вимаганням. За цей злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Розслідування триває.
Команда Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з головою Ізмаїльської ер де а Радіоном Абашевим щодо актуальних та важливих питань життєдіяльності населення громад району, серед яких реалізація ветеранської політики в районі, підготовка до пляжного сезону, ситуація з дорогами тощо. Подробиці дивіться далі.
Команда Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з головою Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіоном Абашевим щодо актуальних та важливих питань життєдіяльності населення громад району. Першим питанням стала реалізація в Ізмаїльському районі державної ветеранської політики.
В Ізмаїльській районній державній адміністрації з дванадцятого лютого цього року вже працює і функціонує відділ з, по, з питань ветеранської політики. Це юридична особа публічного права. Метою створення цього відділу це <clears throat> забезпечення на території Ізмаїльського району саме реалізації державної ветеранської політики в сфері підтримки ветеранів, сімей загиблих, а також ті категорії, які підходять під цей закон.
Це також стосується забезпечення прав і свобод зазначених осіб під час переходу від військової служби до цивільного життя військовослужбовців з числа ветеранів війни, які звільняються або звільнені з військової служби. В комунальних установах та міських центрах соціальних служб усіх територіальних громад Ізмаїльського району було введено нову штатну одиницю – фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Наразі фахівці із супроводу працюють у чотирьох громадах району.
На сьогодні ми <clears throat> кожен тиждень їздимо по громадам, зустрічаємося з ветеранами, сім'ями загиблих, сім'ями, які мають воїнів, які безвісті зникли. Обговорюємо з ними проблеми, які у них є, і далі або вирішуємо відразу, або якщо це питання, ну, державних органів влади вищого рівня, ініціюємо зміни до законодавства або якісь інші ініціативи.
Для зручного отримання послуг у ЦНАПах створено єдине вікно, за кожним з яких закріплено відповідного адміністратора. Також у кожній громаді району є уповноважені особи з питань ветеранської політики.
Велику долю роботи по ветеранам на себе беруть Ветеранські організації, яких створено дуже багато. І от співпраці з ними, я думаю, що буде максимальний результат.
Наступним питанням стала підготовка району до відкриття пляжного сезону.
Згідно розпорядження голови обласної військової адміністрації, нам було поставлено завдання по можливості забезпечити відкриття пляжного сезону. <clears throat> Була створена робоча група, була зустріч з керівниками або господарями баз відпочинку, з територіальною громадою, з комунальним підприємством, яке займається обслуговуванням <clears throat> цієї ділянки. Зараз йдуть роботи, і я як би впевнений, що на початку червня вже буде відкритий пляжний сезон.
У березні проведено нараду під головуванням заступниці Ірини Холостенко за участі представників поліції, Де Ес Ен Ес, Держприкордонслужби та рятувальних служб. Було обговорено підготовку укриттів, обстеження підводної частини акваторії, забезпечення рятувальників, чергування на пляжах, маркування безпечних зон. Попри воєнний стан, літній відпочинок, особливо для дітей, має велике значення, зазначив Родіон Анатолійович. Район робить усе необхідне для своєчасного відкриття пляжного сезону дві тисячі двадцять п'ятого року.
Безпечність відпочинку, в принципі, ми максимально створюємо. Ті вимоги, які зараз від Де Ес Ен Ес, від прикордонників, всі виконуються, тому как би, ну, відпочинок буде, я вважаю, безпечним. Ну, максимально безпечним в тих умовах, в яких ми знаходимося.
Не менш важливим питанням є отримання допомоги жителями району за підтримки депутатів та що потрібно для цього зробити.
Це стосується <clears throat> саме депутатів обласної ради. При обласній раді є відповідна комплексна програма соціальної підтримки населення, яка спрямована на допомогу тим людям, які опинилися в важких життєвих обставинах, пов'язаних з лікуванням або з реабілітацією.
Відповідно до обласної комплексної програми соціальної підтримки населення на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки, соціальний захист населення в Одеській області, затверджений розпорядженням голови Одеської облдержадміністрації від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, номер дванадцять десять А дві тисячі двадцять три. Якщо ви чи ваші рідні опинилися у складній ситуації, потребуєте лікування, реабілітації або медичних препаратів, депутати Одеської обласної ради восьмого скликання мають змогу сприяти допомозі отримання матеріальної допомоги.
До мене, як до депутата, минулого року звернулося майже сорок осіб, які тридцять шість з них отримали цю допомогу. Сума допомоги складає на одну особу двадцять п'ять тисяч гривень.
Разово.
Разова. Вона разова допомога тільки один раз на рік. В цьому році до мене звернулася тридцять одна людина і також отримала цю допомогу.
Тому така практика є. Перелік документів, які необхідно, <clears throat> мені допомагає моя заступниця Марина Деной.
Для оформлення пакету документів необхідно звернутися до заступниці голови Ізмаїльської Р Д А соціально-гуманітарних питань Марини Деной за адресою: місто Ізмаїл, проспект Незалежності, шістдесят два, кабінет двісті чотири. Перелік документів включає копію паспорта з пропискою, копію ідентифікаційного номеру, згоду на обробку персональних даних, банківські реквізити рахунку на заявника, оригінал довідки про склад сім'ї, медичний документ з діагнозом, печаткою та підписом лікарні не старше дванадцяти місяців на момент звернення, оригінал чеків, витрачених на лікування, не старше дванадцяти місяців на момент звернення. Також очільник району висвітлив інформацію щодо підготовки до нового опалювального сезону.
В Ізмаїльському районі він розпочався відразу після закінчення цього опалювального сезону. Моїм розпорядженням створений оперативний штаб. Затверджено оперативному штабі план заходів по підготовці к опалювальному сезону дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий.
До складу оперативного штабу включені представники територіальних громад, Одесагаз, ДТЕК, Одеські електромережі, служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області та служби місцевих автомобільних доріг.
Основна мета підготовки зараз полягає в забезпеченні безперебойному електроживленню, <clears throat> водотеплопостачанню. Об'єкти критичної інфраструктури за ці три роки вже вдалося забезпечити повністю сто відсотків безперебойними джерелами електропостачання. А інші об'єкти соціальної сфери, ну, згідно плану, я думаю, що вже до початку цього опалювального сезону будуть забезпечені.
Наразі ведеться робота з територіальними громадами Ізмаїльського району щодо виконання заходів для сталого проходження наступного опалювального сезону без тривалих відключень електроенергії та наднормативних перерв в опаленні, водопостачанні в умовах воєнного стану.
Створюються різні види електростанцій, як сонячні електростанції, когенераційні установки, вітрові електростанції. В ко-, майже в кожній громаді виділені земельні ділянки під будівництво таких станцій, і деякі вже знаходяться в стані реалізації, а деякі плануються, ну, в найближчому майбутньому.
Всі об'єкти критичної інфраструктури в Ізмаїльському районі забезпечені на сто відсотків альтернативними джерелами енергії та необхідним запасом палива для них із розрахунку на п'ять діб роботи, зазначив очільник району. Важливим питанням життєзабезпечення громад району залишається ситуація з автомобільними дорогами.
По кожній громаді у нас Вже зараз проводяться роботи. Які дороги ми вибрали? Разом з головами територіальних громад, які забезпечують безперешкодний проїзд екстрених медичних служб, служби Д С Н С, а також школьні автобуси.
У дві тисячі двадцять п'ятому році виконані роботи з відновлення проїжджаємості на ділянках автомобільних доріг Ізмаїльського району, Озерне під'їзд до села Озерне Саф'янівської Т Г, станція Дзинілор, Приозерне, Муравлівка, Комишівка. Наразі ведуться роботи з відновлення проїжджаємості Суворова, Приозерне, Шевченкова. Також тривають роботи з приведення у проїзний стан дороги Кілія-Вилкове.
Зараз проводяться роботи по, ну, я вважаю, одному із самому важливому участку, який у нас залишився, це Кілія-Вілкова. Цього, цього року планується зробити можливість проїжджати з Кілії до Вілкова напряму, це двадцять шість кілометрів. Замість, якщо зараз виїхати з Кілії до Лісков, да, тобто Ліски – це село Кілійської територіальної громади, вони проїжджають не тільки через декілька територіальних інших громад, але й декілька районів.
Відновлення цього відрізку дороги є надзвичайно важливим для забезпечення транспортного сполучення між населеними пунктами району. В стадії завершення роботи по автомобільному мосту через канал Кофа, через який проходить автодорога Т шістнадцять нуль сім Ізмаїл-Кілія-Вилкове. Рух цією дорогою має вагоме значення для чотирьох громад району.
Дорога Т шістнадцять нуль сім Кілія Вілкова. Ми пам'ятаємо, що минулого року вже були проведені роботи з відновленням проїжджаємості до Кілії з міста Ізмаїл. Що це нам дало? Тобто зараз екстрена медична допомога <clears throat> приїжджає до Кілії або до інших <clears throat> міст територіальних громад Кілії за термін півгодини. Раніше це було півтори години.
Враховуючи військовий стан та розуміючи пріоритети країни наразі, керівництвом Ізмаїльської райдержадміністрації вживаються усі можливі заходи для підтримки у належному експлуатаційному стані автомобільні дороги, для забезпечення якісної логістики та швидкого переміщення екстрених служб та автобусних сполучень. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
третього червня Ізмаїл попрощався з інспектором прикордонної служби другої категорії, механіком-водієм другого відділення, старшим сержантом Ігорем Скрипником, який віддав своє життя, захищаючи рідну землю та народ України від російських загарбників. Ігор Володимирович народився в Ізмаїлі, навчався у школі номер шість та училищі номер дев'ять. Працював на морі, створив сім'ю, виховував дітей. Він любив родину та свою справу, мав мрії та віру у майбутнє. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, щойно повернувшись з рейсу, Ігор добровільно став до лав Державної прикордонної служби, щоб боронити рідну землю.
Він служив у Ізмаїльському районі, Суджі, Курську, Сумах. У відпустках мріяв про мир і повернення додому. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Ігор помер у лікарні від поранень, отриманих на фронті. Вічна пам'ять і слава герою. А як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят дві копійки. Євро купівля сорок сім гривень двадцять п'ять копійок, продаж сорок сім гривень вісімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер п'ятого червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять дев'ять тридцять один з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер змінних напрямків два-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять градусів, вдень двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.